Доброго дня, мої маленькі друзі, доброго, доброго четвергового дня. Я рада вас всіх бачити, рада, що ви разом зі мною. І ми з вами розпочинаємо наше музичне заняття. І як завжди, ми будемо з вами вітатися, і в цьому нам будуть допомагати наші пальчики.
Привіт, пальчик, прощавай. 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 Привіт, пальчик, прощавай.
Чудово ми з вами погралися. До нас в гості прийшов ведмедик і щось нам приніс в подарунок. Подивимося, що це було, що це за подарунок. Але для початку давайте подивимося на нашого ведмедика і скажемо: а у ведмедика вушка є? Так, так, так. А у ведмедика лапки є? Так, так, так. А у ведмедика носик є? Так, так, так. А у ведмедика очі є? Так, так, так. У ведмедя є голова? Так. У ведмедя є животик? Так. У ведмедя є ротик? Так. Ось такий ведмідь в гості до нас прийшов. Привіт, ведмедику, А що ти нам ще приніс? О, він нам приніс чарівний дзвоник. Ми будемо на дзвонику грати і разом з ведмедиком співати. І співати ми з вами будемо для початку голосні звуки. А і І. Спробуємо. А, І, А, І, А. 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 Ой, молодці! А зараз спробуємо заспівати Е і О. Е, О, Е, О, Е. Е, О, Е, Е, О. Е, О, Е, О, Е. Е, О, Е, О, Е, О, Е. Е, О, Е, О, Е, О, Е. Е, О, Е, О, Е, О, Е. Молодці! І спробуємо ще з вами заспівати У і И. У, І, У, Е, У. У, І, У, Е, І, У. У, І, У, І, У. У, І, У, І, У, У, І, У, І, У, У, І, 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 У. Ой, які ви молодці, молодці. Далі буду на дзвонику грати. На дзвонику буду грати і будемо ми з вами танцювати. Вставайте, будь ласка, разом зі мною. Будемо виконувати музично-ритмічну вправу «Сонечко і дощик». Сонечко.
Дощик, стрибаємо. Молодці. Підскоки. Молодці. Молодці. Сонечко. Ще сонечко. Молодці. Молодці. Гарно ми з вами виконали музично-ритмічну вправу. Далі будемо на дзвонику грати. Що будемо робити ми? Співати! У нас є гарна чудова пісня, яка називається «Розмалюю писанку». Але спочатку, перше ніж її співати, ми з вами пригадаємо слова до цієї пісні. Розмалюю писанку, розмалюю. Коника веселого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Це був перший куплет і приспів. Далі другий куплет. Розмалюю писанку, розмалюю, гарною сопілочку намалюю. Та моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Ну що, приготувалися? Будемо разом з вами співати нашу пісню. Я думаю, що ви вже всі-всі слова вивчили до нашої пісні. Отже, співаємо.
Розмалюю писанку, розмалюю, гонконка веселого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, гарною сопілочку намалюю, розмалюю, буде та сопілочка мені грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. І зараз будемо повторювати, ще раз будемо співати перший куплет. Розмалюю писанку, розмалюю, коника веселого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт. Писанка, писанка, мій дитячий Молодці! Гарно ми з вами співали нашу пісню. <clears throat> Будемо ще раз дзвоник грати. Будемо грати. І будуть наші пальчики танцювати. Приготували наші пальчики. Гарно пальчики танцювали. Пальчики затанцювали, а наш дзвоник знову грає. І наступну музику вмикає. Будемо музику слухати і будемо з вами також танцювати. Давайте.
Весна наступає, весна наступає, великоднє Свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забруднилась ясна гілочка вербова, світило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок козовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі діти, дорослі діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело ходити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело ходити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. Забруднилась ясна гілочка вербова, світило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок козовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Забруднилась ясна гілочка вербова, світило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок козовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Молодці, молодці, дуже гарно танцювали. Молодці. Ой, дякуємо тобі, ведмедику, що ти нам подарував такий чудовий чарівний дзвоник. Ми з ним дуже весело пограли, потанцювали і поспівали. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. Буду вас чекати на наступному тижні, наступний вівторок з нетерпінням приходьте. Ми з вами будемо і грати, і співати, і танцювати, і багато ще чого робити. Буду вас чекати з нетерпінням. Дякую вам, хлопчики і дівчатка, дякую вам, дорослі і діти, що ви сьогодні були разом з нами. А Настав час прощатися. Пригадуємо, як ми це робимо. До побачення. До побачення. До побачення! До нових зустрічей!